Хмельницький – місто з історією у понад 5 століть. Від маленького Плоскирова до сучасного яскравого центру Поділля. Він завжди був осередком життя і сили. Але справжня гордість нашого міста – це люди. Віддані, щирі, закохані у свій дім. І саме завдяки таким людям народжується справжній захист держави у серцях, у справах і в любові до рідного міста.
Хмельницький – це взагалі огонь. Хто не був в Хмельницькому, то втратив, ну, не півжиття, ну частину якусь втратив.
Саме прекрасне місто, яке може бути.
Найкраще місце в світі.
Чарівне, чудове і саме краще.
Затишне, спокійне і приємне.
Найкраще, найтепліше, найрідніше.
Місто наше хороше. Живу я 55 років вже тут. Знаю добре, що де побудоване, де все зроблено.
Я вас вітаю, знаєте, і нехай Бог. Я розумію, знаєте, люди, що тільки Бог нам може допомогти зараз в цій ситуації. Нехай Бог благословить, щоб тут був мир, радість, щоб ми не лишали домівки свої тут, а знаєте, щоб на Поділлі завжди був Бог і на Поділлі завжди були щасливі люди.
Я бажаю в день народження, щоб ми могли його святкувати не під звуки сирен, не отримувати поганих звісток і щоб нашу наступну річницю 595 років ми зустрічали під переможним мирним небом.
Процвітання і залишатись таким самим надалі.
Хай процвітає наше місто.
Бажаю розвитку, щоб надалі так розвивалося такими темпами, якими <clears throat> воно розвивається.
Щоб всі були більш дружніші, підтримували один одного і всього найкращого.
Тільки процвітання, миру, звичайно ж, миру, і щоб наше усе населення було щасливим, завжди усміхненим, і щоб всі папи, сини були вдома тут у нас в Хмельницькому.
Миру. І щоб побільше наших хлопців живими повернулися з фронту.
Закінчення війни, щастя, здоров'я, щоб молодь були здорові.
Мирного неба, ребята, мирного неба.